Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як побудувати дуже гарну хатку для початківців в Майнкрафт. Поки що підпишіться, а я вам розкажу, що нам потрібно. Нам потрібно дошки, двері, вікна, драбина і дерев'яні блоки. Спочатку нам треба поставити раз, два, три. Дуб. Раз, два, три. Дуб. Раз, два, три. Дуб. Далі. Ой. Раз, раз. І вверх. А тут двері. Далі піднімаємось на два блоки вверх. Далі ставимо скло. І отут піднімаємося. І отут закриваємо. І ще тут треба поставити скло. Все. Перший поверх зроблено. І ще це. Далі. Оце. Бачите, отут двері. А ще тут. Навпроти дверей на задній стінці нам треба розрахувати раз. Значить, отут. Раз, раз. Все. У нас вийшла така штучка. Тут хай в нас буде, наприклад, пічки, верстаки, стіл зачарування. От так тут все буде. Коротше, тут все, що вам потрібно. Далі. Тут ми ставимо драбинку і ой. Заміняємо все це на отакі дошки. Все, тепер піднімаємося наверх. Будуємо отут все. Ой. Але отут не закриваємо, тому що ми не зможемо підніматися. Далі майже все так само. Три. Так. Отак. Ось так. Далі три. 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 Ще не потрібні скрині. Де тут скрині? О, ось. Тому ми їх можемо тут поставити, бо це буде склад. Скло.
Дошки. Тепер дуб. Далі знову на 3 блоки вверх. І далі драбину. Тут можна ще скрині покласти отак. Ой. Далі наверх. Ой, тут не можна. Все. Далі третій поверх. Тут нам уже буде потрібно, наприклад, ліжка і все це. Тому давайте десь тут поставимо його і почнемо будувати. Зараз просто дошки, потім скло. Все. Тепер знову закриваємо. А треба ще отут. Все. Тепер нам потрібні. Якщо ви хочете робити з дахом, можна робити з дахом. Я покажу, як його робити. Але мені треба. О! Ось, хай будуть з дерева. Нам потрібно отут поставити блоки. Ось так. Все. А от тепер ми тут повсюди ставимо оці, як їх, ну, коротше, сходинки. Тут трошки не так. Чому тут не так? Ну, хай буде так. Ви можете зробити по-інакшому.
Ну і все. Ось ця хатка побудувалася. Маленька. А, хоча ні, я дещо забув. Нам потрібно побудувати ферму. Вона буде ось тут знизу. Давайте, нам треба смолоскипи. Ой! Що я зробив? Я забув, що тут ця штука. Отже, ось тут два блоки. Тут можна робити таку ділянку під нашим будиночком. І тут, наприклад, якщо взяти землю, де вона, де вона, де вона? Ось що. Якщо її то так взяти. І далі залити водою. Ой. Ось так ось залити водою. Вона почне все робитись. І ось ми побудували. І ще нам треба ось це. Ми побудували саму хату, вже все. Тому дивіться. Ось наша хатка, є ліжко, склад.